Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо, як збільшення пенсії, розміру пенсії може впливати на отримання вами пільг від держави на оплату житлово-комунальних послуг. Хочу нагадати, пам'ятаєте, так, я розповідала в попередніх відео, що медичні та фармацевтичні працівники, які працювали в сільській місцевості, проживають там після виходу на пенсію, мають право на пільгу щодо сплати житлово-комунальних послуг у розмірі 100% знижки плати за житло з опаленням та освітленням у межах встановлених норм. Що робити, якщо розмір вашої пенсії, наприклад, після березневої індексації став більшим? Тобто ви наразі, наприклад, отримували 3800 гривень, після того, як була проведена березнева індексація, ви отримували, наприклад, почали отримувати там більше 4 тисяч гривень. Чи в такому випадку ви зможете отримувати пільги? Хочу нагадати, що ви маєте право на отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг протягом 12 місяців із місяця визначеного відповідного права, але не більше, ніж до останнього дня календарного року. Після закінчення зазначеного терміну автоматично визначається право на отримання пільг на новий період. Пільги надаються за умови, що середньомісячний сукупний дохід пільговика за попередні 6 місяців перед місяцем визначення відповідного права, тобто за півроку, так, не перевищує рівня доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу 4240 гривень. Тобто, якщо ваш середньомісячний дохід не перевищив 4240 гривень. Але для визначення права на отримання пільги на наступний календарний рік, січня 2025 року, пенсійний фонд враховує доходи ваші за третій і четвертій квартали попереднього року. Але якщо проаналізувати, то ми бачимо, що в такому випадку середньомісячний сукупний дохід за третій та четвертий квартал 2024 року він не є більшим, ніж 4240 гривень, бо ви, наприклад, отримували пенсію 3800 гривень і крім пенсійних виплат більш нічого, то відповідно ви маєте право на пільгу до 31 грудня 2025 року. Бачите, як збільшення розміру пенсії впливає на отримання пільг для тих категорій громадян, так, які мають право отримувати пільгу на сплату житлово-комунальних послуг. Тому є ще дуже багато нюансів. Я буду вам багато чого розповідати. Підписуйтесь на мій канал. Я хочу, щоб ви заходили на мій канал і знаходили там необхідну інформацію, яка наразі вам потрібна, яку ви потребуєте.